В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Найгірше буває, здається, знаєш, тако сьорбнеш, обпечешся, такий one second. Окей. Добре, тоді ми почнемо наш прямий етер, пряме включення. Дорогі друзі, вітання всім. Ви слухаєте і дивитеся Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Мене звати Мар'ян Костюк, переді мною чарівна Оля Вітяк. Олю, дякую вам і вітаю вас в нашій студії.
Дуже вам дякую за запрошення.
Ми дуже тішимося. Оля Вітяк – це є координатор кави зі священником, волонтер Кирило-Мефодіївської спільноти, психолог. Я, знаєте, бігунка. Я з кожним днем, або з таким періодом свого життя більш тісніше спілкуюся з Олею і багато для себе чогось відкриваю. І сьогодні, користуючись нагодою, запросили нашу гостю до нас в етер і вирішили поговорити трошки більше про сферу твоєї діяльності, сферу, про яку ти мені по секрету сказала, що ти так crazy about it. І це дуже круто. Але давай на початку, поки ми перейдемо до психології, до цієї такої глибини, чорної діри <laughs> людського єства, розкажи більше про себе, розкажи для наших радіослухачів, хто ти є, як і коли ти приїхала в Америку і як ти себе тут реалізовуєш.
Дякую. Мене звати Оля Вітяк, як сказав Мар'ян вже. Я приїхала в Сполучені Штати Америки в 2013 році. І моя перша мандрівка в Штати була робоча мандрівка. Я, будучи в Україні, знайшла вакансію на роботу на круїзному лайнері, де я працювала 3 роки. Але, будучи на кораблі, я розуміла, що я дуже багато подорожую, але все одно тягнуло краще побачити Штати і пізнати більше Америку. Тому у 2016-му я вже приїхала сюди спочатку як турист, а згодом перевелася на студента і навчалася спочатку в школі на англійській мові, пізніше почала вивчати маркетинг, але зараз продовжую вивчати психологію і також займаюся маркетингом.
Ви себе намагаєтеся тут також реалізовувати. А як на рахунок психології? От ти казала, що в тебе є бекграунд, і, власне, як і чому ти вирішила цим займатися? Тому що психологія, як на мене, в мене було два психологи, тобто я ні разу, дякувати Богу, не помилився, тому що психолог, це, знаєте, це такий, так як твій, ну, людина, яка коперсається твоєму мозку, і один неправильний, якщо це навіть не то, що неправильний рух, а неправильна людина, вона може дуже тебе глибоко травмувати. Вона намагається допомогти тобі виправити, так, пофіксити ті твої issues, ці твої проблеми, але якщо це якась така неправильна людина, людина, яка тобі не підходить, яка може тебе ще глибше завести кудись в нетрі, це і дуже небезпечно. Як і чому ти вирішила цим займатися?
Свою професію психолога я обрала в 10 класі. Я дуже любила читати і дуже любила спілкуватися з друзями. І я пам'ятаю ситуацію, коли один раз, спілкуючись з двома подругами, одна з яких була на 2 роки старшою за мене, вона спілкується зі мною, ми обговорюємо книгу, і вона каже: "Оля, я думаю, з тебе вийшов би дуже гарний психолог". І це була, напевне, такий момент, інсайт, коли людина збоку озвучила мою мрію. І я думаю, можливо, так би і сталося. Коли я закінчила школу і я подавала документи, я готувалася стати вчителем географії. Але коли я подала документи на вчителя географії, в педагогічному університеті я також побачила, що приймають документи на психолога. На наступний день я зробила ще одні документи і все-таки подала на психолога. Коли я поступила на обидва факультети, мені мій батько сказав: "Ну, це твоє життя, вибирай, ми тебе любимо, ми тебе підтримуємо". І я, отримавши благословення, отримала психолога, вибрала факультет психології, про що дуже радію і дуже пишаюся тою Олею в 11 класі, яка відстояла свій інтерес. Я навчалася в нас в Тернополі в педагогічному університеті, і після закінчення університету я працювала в своїй школі, в якій я навчалась, в Підгаєцькій гімназії, працювала психологом 3 роки.
Угу.
І після цього я приїхала в Штати, і на сьогоднішній день я повернулася в своє русло, і вже 2 роки як вивчаю і практикуюся в методі позитивної психотерапії.
Що таке, власне, от я хотів запитатися ближче, якось так, знаєте, чіткіше сформувати, тому що психологія — це є, ну, я думаю, надзвичайно обширна наука, як і інші, її відповідні, але чим для себе ви вирішили, як ви назвали,
Так. Напрямок, в якому я...
та одна напрямок.
Напрямок позитивна психотерапія.
Що це таке?
Що таке позитивна?
Розкажіть, бо
Тобто в психології дуже багато різних напрямків. Можливо, ви всі чули психоаналіз, Зігмунд Фройд, біхевіоризм, гештальтерапія. Ми всі часом жартуємо.
я собі уявляю завжди Зігмунд Фройд, люлька, така він собі такий когнітивна психотерапія і
<laughs> Так. Є дуже багато різних напрямків, і я думаю, що всі напрямки є хороші, вони з різних сторін підходять до людини. Кожен психолог може вибрати собі напрямок, який йому близько до душі. Мені, в мою чергу, сподобався напрямок позитивної психотерапії, тому що це той напрямок, який допомагає людині повірити в те, що людина має ресурс, щоб самостійно вийти зі своєї ситуації, в якій вона знаходиться.
це щось подібне до такого впевнення в собі і така мотивація більше, чи я помиляюся?
Це Допомога людині знайти її ресурс, який в неї є, який, можливо, спить, або людина забула про той ресурс.
Угу.
Ми його допомагаємо знайти, витягнути і навчити, як людині за допомогою того ресурсу, який в неї є, вийти з ситуації. І не лише з однієї ситуації, а метод вчить людину, як використовувати свої здібності, щоб виходити з інших ситуацій, які в майбутньому будуть попадатись.
Зрозуміло, це дуже цікаво. Перед тим, як ми підемо далі, я не можу опустити таке запитання, але перед тим хочу нагадати для наших шановних радіослухачів, глядачів, хто буде дивитися нас на YouTube.
Угу.
Не забувайте, нас є YouTube, можете писати в пошуку Radio UA Chicago, без хвилі 1240 AM, просто Radio UA Chicago в YouTube. І дивитися. Це інтерв'ю також вийде обов'язково на нашій сторінці. Ви не забувайте шерити його, коментувати, лайкати, задавати питання до Олі. Залишимо ваші контакти, можливо, хтось захоче звернутися до вас, поспілкуватися.
Звичайно.
Але перед тим, знаєте, кожен з нас, якщо вибирає якийсь свій шлях, він, ну, з мого такого спостереження власного, має хороший або приклад, або поштовх, або якийсь імпульс з боку, з якийсь, ну, не знаю, що стається, знаєте, something happened, і ти такий: я хочу бути психологом, я хочу бігати, я хочу йти там в семінарію. Що, власне, спровокувало або надихнуло вас обрати цю непросту, як на мене, я впевнений, непросту професію? Тому що це, як, знаєте, ДСНС, але в такому ментальному вимірі, коли ти деколи людина такий: на руку, підтягуйся, вставай. Тобто я можу багато говорити про цю професію, це надзвичайно непросто, але захоплююся психологами, направду. Що вас провокувало або надихнуло обрати цю непросту нішу для себе?
Насамперед, я завжди любила допомагати людям. І будучи дитиною, я любила також читати. І я читала не лише книги, я читала газети, які в нас були популярні в той час. І я читала різні життєві ситуації, різні життєві сценарії. І я читала, як закінчується історія, і мені було цікаво, чи могла би ця історія закінчитися краще, чи могла би людина зробити щось інакше, чи могла би людина поміняти щось.
Угу.
І мені завжди хотілося мати можливість надихати людину, змінити своє життя на краще. І я не знаю, звідки саме цей поштовх, але в мене завжди було таке відчуття, що це моє призначення. Я це маю в собі, і коли я допомагаю людям, і коли я бачу, що їм стає краще, і це мене просто окрилює. Це завжди було в мені. Я відчуваю, що це, напевно, для цього мене створив Бог, щоб допомагати.
Судилося.
Так.
Це чудово.
Я просто щаслива, щаслива, коли я маю можливість допомогти людям. Я відчуваю від того щастя.
Переходячи, власне, до нашої такої однієї з обов'язково, думаю, тем для бесіди за сьогодні, ми знаємо, що вже майже 9 місяців триває повномасштабна, жахлива, страшна війна, в якій ми боремося за свою свободу. Аналізуючи, мабуть, по своїх друзях, по своєму оточенню американцях, Українських американців і людей, які живуть зараз в Україні, що би ви могли сказати про психологічний стан, психологічний фон або взагалі настрої людей? В чому, мабуть, зараз люди найбільше потребують там уваги, підтримки, от на ваш погляд, на вашу думку?
Я думаю, що люди дуже багато мають коливань.
Угу.
Є дні, коли люди дуже піднесені, ми любимо Україну, ми переможемо, ми молодці, ми віримо в Збройні Сили України. І це чудово. І буває наступний день, коли стається якась подія, наприклад, як сталося вчора, коли 100 ракет прилетіло в Україну, люди відчувають злість, вони відчувають ненависть. І є інший день, коли вони втомились, і вони не мають сили, і вони просто виключають свій розум. Тобто я вважаю, що люди зараз мають дуже коливання настроїв, і для того, щоб взяти своє життя під контроль, щоб навчитись контролювати оці настрої, не впадати в відчай, не впадати, можна сказати, в таку в крайнощі, так, не впадати в крайнощі.
Крайнощі.
Я думаю, дуже важливо, щоб ми зараз навчилися регулювати свій емоційний стан. Коли людина навчиться контролювати себе і навчиться розуміти, що ось сьогодні такий день, так сталося, але завтра буде кращий день. Тобто людина зможе набагато краще себе почувати фізично і морально, якщо людина навчиться контролювати свої коливання настрою.
Я, з вашого дозволу, хочу витягнути такий секретний козир, тому що ми з Олею відносимося до такої невеличкої групки, яка молиться кожного вечора вервицю. Вервицю за Україну, за себе, за нашу перемогу. І ми молимося, якщо маєте бажання приєднатися, у нас є група, направду молимося вже практично від початку війни, вже 200, понад 250, 66 днів. Це дуже багато, уявляєш, це дай 5, це дуже круто.
Так, <laughs>
Але після вервиці у нас є така традиція, ми трошки вже забули, якось молитва своїми словами, коли ми дякуємо або щось просимо.
так, шикарно.
Ти завжди, я зауважив, коли там приходить твоя черга, ти завжди дякуєш. От ти завжди надзвичайно багато найперше дякуєш. Чим тобі це допомагає? Чи це якийсь секретний лайфхак, або чому ти, <clears throat> власне, бачиш в подяці так багато, бо всі ми однозначно дякуєш, але ти найбільше, я зауважую, дякуєш і, мабуть, менше просиш, але більше дякуєш. Чому так?
Я люблю дякувати, тому що я дійсно маю за що подякувати. І я вважаю, коли людина вдячна за те, що вона має, вона притягує дуже багато всього хорошого. І я завжди говорю фразу: я дякую за тих добрих людей, яких ти мені, Боже, даєш на моєму шляху. Це я не зупиняюсь повторяти, тому що я дійсно зустрічаю дуже хороших людей, особливо тут в Штатах і в нашому Чикаго.
Я навчилась дякувати за життя, я навчилась дякувати за роботу, за людей, за їжу, за все, що мені Бог дає. І це мені допомагає зрозуміти, що у мене є друзі, у мене є робота, в мене є безпека, знаходячись тут зараз, в мене є машина, в мене є дуже багато всього. Деякі люди цього зараз не мають, а я це маю, тому що мені Бог це дав, і я відчуваю за це велику вдячність, і перераховуючи, за що я вдячна, я розумію, о, це реально круто, в мене стільки багато всього є. Я думаю, що люди, які навчилися дякувати, вони успішні люди, вони розвиваються і вони притягують позитивні події, позитивних людей.
І більше того, я з вами погоджуюся, і коли людина розуміє те, що вона має настільки багато, вона розуміє, що вона може допомогти ще іншим, ті, які ще більше потребують.
Звичайно.
Ми поговорили про те, що є багато коливань, є багато крайнощів. Ну, я думаю, без цього, я дуже люблю слово крайнощі, бо ми всі часто в них падаємо. А скажіть, будь ласка, <laughs> не знаю.
Хай буде крайнощі. <laughs>
А скажіть, будь ласка, чому, власне, ну, як давати собі з тим раду? От, мабуть, один з моментів дякувати. А які ще лайфхаки або такі, не знаю, секрети, які ви використовуєте або рекомендуєте своїм клієнтам, друзям боротися з депресією або поганим настроєм, або тримати себе в рамках того, що ти сьогодні супер happy, а завтра ти можеш бути такий просто вдребізк і ніякий.
В мене є декілька прийомів, які я використовую для себе. Один з прийомів, коли в мене, наприклад, щось стається, ну, наприклад, поламалось щось в машині, чи, наприклад, треба купити нові шини на машину. І я думаю, о, у мене є така, можна сказати, проблема, яку потрібно вирішити. О, вона, наприклад, там от потрібно заплатити багато грошей за ті нові колеса чи за щось інакше. Насамперед, я думаю, чи є інші люди в цьому світі, яким теж треба поміняти колеса? І я розумію, що є, що я не одна, інші люди також з цим стикаються. Тобто, ну, не тільки в мене є така сама проблема, є й в інших людей. Друге, що я роблю, це намагаюся знайти в кожній ситуації, яка негативна, можливо, на цей момент, я намагаюся знайти позитив.
Мгм.
Як я це роблю? Наприклад, в мене є монета, яку я ношу з собою в сумочці, і вона має дві сторони.
Мгм.
І коли в тебе все добре сьогодні, ти не можеш бути впевнений, що завтра також буде все добре, завтра може бути по-інакшому. Але післязавтра знову може бути по-інакшому. Тобто не може бути завжди все хороше. І коли стається якась, можливо, неприємна подія, я задаю собі запитання, а що хорошого в тому, що сталося так неприємно?
І я розумію, ага, якщо я, не, наприклад, не відвідала цей івент, чи не змогла поїхати кудись там провідати друзів, чи на море, а що хорошого в цьому сталося?
Угу.
І, наприклад, я в цей час могла зробити те, що давно не мала часу присвятити цьому, чи я змогла зберегти, наприклад, свій ресурс, чи я змогла, наприклад, піти побігати, чи я змогла присвятити час своєму тілу. Тобто, а що я зробила, що я змогла досягнути кращого, коли я це не зробила, чи коли це не відбулося. Тобто, навіть якщо подія негативна, якщо собі задати запитання, що в тому, що є негативна подія, ти завжди знайдеш дуже багато плюсів. Це я рекомендую робити всім людям, тому що ми деколи думаємо, що це негативно, але насправді ця негативна подія приносить також дуже багато і плюсів.
Чи називали вас часом в школі Оля Соломон? Чому? Тому що я, здається, в книгі царів в Святому Письмі є момент, коли Соломон, чи це байка, я чесно не пам'ятаю, у нього був перстень, на якому писало, якщо щось ставалося дуже добре, він казав, там писало, не радій занадто, тому що завтра може статися щось дуже погано. А ставалося щось погане, каже, не радій занадто сильно, бо завтра станеться щось добре. Тобто життя це завжди, там хтось порівнює музиканта з клавішами фортепіано, хтось порівнює з зеброю, там, мабуть, бігуни, хтось порівнює з якимись такими моментами чорної і білої смуги.
100%.
Це життєво такі невід'ємні частини. Які книги читаєте, які фільми дивитеся, чим надихаєтеся для того, щоб підтримувати себе в тонусі, тому що знаючи, що коли є ще робота, коли є багато обов'язків, плюс волонтерство, як от себе тримаєш в формі і даєте собі раду, ну, не забувати про те, що психологія – це також важливо.
Насамперед, я вважаю, що найкращу розрядку можна зробити з допомогою спорту. Тому що коли дуже багато всього і роботи, діяльності, наприклад, робота, волонтерство, навчання, воно забирає дуже багато часу, потрібна розрядка в інших сферах життя. Якщо образно поділити наше життя на 4 сфери, це є діяльність, це є сфера тіла, є сфера стосунків і є сфера смислів, наприклад, там, фантазій, смислів, мрій.
Угу.
І коли є перехід в одну з цих сфер життя, дуже страждають інші сфери. Тому я
Тобто, коли одна є занадто виділена, занадто багато.
занадто виділена. Наприклад, ми зараз дуже багато волонтеримо і працюємо, і це забирає, напевне, багатьох людей навіть 80% їхнього життя. І тому страждає, наприклад, те саме тіло чи страждають стосунки. Тому я намагаюся знайти час, щоб зайнятися собою також, наприклад, піти чи побігати, чи піти на клас зумби, наприклад, чи на клас йоги. Тобто наш
У нас є, мабуть, спільна знайома, яка ходить на клас зумби, яка любить танцювати, так що привіт.
100%.
Віта.
Так, і тому дуже важливо знайти іншу сферу свого життя, де ти можеш почерпнути цю енергію. Я вважаю, що це є, ну, насамперед, кожна людина індивідуальна. В когось це буде спорт, в когось це буде піти на каву з подругою чи з однокласником, який приїхав в Чикаго, в когось це буде піти до церкви і піти на інші якісь духовні читання, наприклад. Тобто дуже корисно знаходити оцю емоційну розрядку в інших сферах, не лише в діяльності, а в спорті, в дружбі і також в духовних практиках.
Щодо волонтерства, розкажи, будь ласка, як, власне, волонтерство впливає на твоє життя, як ти знаходиш час на нього і що воно тобі дає, яку насолоду, радість, випробування приносить. Тому що знаємо, що волонтерство в найсерйознішій, найжорсткішій такій кирило-мефодіївській спільноті, де люди просто там, не знаю, хардворкери. Як ви собі даєте раду?
Ну, завжди, я, звичайно, завжди ставити пріоритети, що для мене є сьогодні найважливіше. Але всі мої, можливо сказати, всі, якщо розглянути моє життя, напевно, що волонтерство зараз займає одну з провідних ланок, тому що дуже душа болить за Україну, і коли я в спільноті і працюю на благо нашої країни, я відчуваю, що це є мій внесок.
Угу.
Хочеться, звичайно, допомогти нашій країні, чим я можу на сьогоднішній день, тут, де я є. І якщо я можу це зробити за допомогою волонтерства в спільноті, принести користь, принести, можливо, ресурс фінансовий, який потрібний для моєї країни, я це, звичайно, зроблю. І, звичайно, коли я приєдналася до Кирило-Мефодіївської спільноти, я познайомилася з дуже багатьма новими людьми, яких я не знала. З'явилося дуже багато друзів, які мають спільні цінності, і це шикарно. Це те, що приносить задоволення не лише допомагати Україні, а також бути в компанії людей, які мають таку саму любов до України, як і ти. І це шикарно.
Це допомагає. Знаєш, ми зачепили настільки багато тем, що про кожну хочеться зупинитися і окремо поговорити. Тому, дорогі друзі, якщо ви дивитеся нас, а я сподіваюся, ви точно на нас дивитеся, залишайте свої коментарі. Давайте будемо порушувати ті теми, які актуальні, тому що я сподіваюся, наша співпраця буде мати продовження, і Оля буде зацікавлена, і ми будемо зацікавлені про те, щоб робити цей продукт, тому що зараз дуже багато людей потребують, власне, психологів. І, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Як не боятися, я часто запитую, як не боятися звернутися по допомогу, попросити, тому що, можливо, ми собі асоціюємо або кажемо, от треба йти до психолога, там, перше, мабуть, це витрачати гроші, друге, треба когось шукати, а де шукати. По-третє, може бути, знаєш, таке совкове пережиття. Це стидно, це незручно, тому що як на мене будуть інші дивитися. Ну, от дуже, знаєш, такий каламбур, такий салат в голові, і ти не знаєш, як мені бути, але мені важко, мені так фігово, і як бути, як наважитися, як не боятися.
Ну, насамперед, Займатися з психологом і мати свого психолога – це насправді дуже велика інвестиція в себе. Звичайно, в нас є стереотипи і є страхи, що про мене подумають, що скажуть. Але я думаю, що на сьогоднішній день це є дуже актуально і дуже важливо розуміти, що людина, яка зможе пропрацювати в собі свої страхи чи якісь свої переживання, вона стане набагато більш успішнішою і зможе і заробляти більше грошей на роботі, і зможе мати кращий рівень життя. І насправді я знаю дуже багато людей, які завдяки заняттям з психологом змогли вийти на кращий, набагато якісніший рівень в своєму житті і змогли досягнути успіху. Я думаю, що сьогодні це є дуже легко знайти психолога онлайн,
Або в Україні, або в Ізраїлі десь, в Канаді.
або в Україні, або тут, і в будь-якій країні світу. Єдине, що я би порекомендувала, мабуть, це таки шукати психологів українців, тому що є така річ, як наш менталітет і є наша культура. І коли ви знайдете психолога, який є американського походження, чи, наприклад, з іншої країни, іншого походження, не завжди цей психолог чи психотерапевт зможе тебе зрозуміти так, як тебе зрозумів.
Він буде більше дивуватися, таке, що?
Так, тому я рекомендую все-таки знайти українця, психолога, тому що це буде краща користь і краща співпраця для обох, і для вас, і для психолога.
Погоджуюся з вами, дякую за надзвичайно цікаву бесіду. З нами була Оля Вітяк, психолог, волонтер, молитовний, яка підтримує молитовний фронт. Просто хороша людина, бігунка, яка буде бігти дуже скоро з нами Чикаго Маратон. І Христина Блисців, я думаю, на другий раз обов'язково з вами захоче поговорити. Одним словом, дякую тобі за цю цікаву бесіду. Будемо підтримувати контакт, keep in touch. Від вас, дорогі друзі, вимагаємо, от просто вимагаємо, так серйозно, як любить говорити Петро Олексійович, вимагаємо коментарів, шерів, лайків. Ставте свої запитання до Олі, будемо мати надзвичайно велику приємність ділитися і говорити з вами про дуже актуальні теми, найперше для вас. Адже ми тут збираємося, щоб балакати, розглядати багато різних кейсів, багато різних топіків і щоб воно було корисно. Тому ще раз тобі дякую, П'ятьорік, і ми з вами почуємося. Йдемо на паузу і побачимося буквально дуже і дуже скоро.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.